Добрий ранок, любі мої підписники. Сьогодні друге листопада, сьома ранку, а ми вже в лісі. Тож, залишайтеся з нами, а нам тихого полювання. Пішли.
А ви тим часом підписуйтесь на мій канал і задавайте питання.
О, така перша знахідка. Маленький. Трошечки його вже хтось хотів з'їсти, але ну, нічого. Гарного нам полювання. Ми сьогодні на цій галявині. Бачите, тут дуже багато мха. Зазвичай тут дуже багато грибників, але щось, щось поки знайшли лише два грибочки. Погодка фантастична. Бачите, мха дуже багато. Але будемо шукати, бо здається, що тут вже зібрали все, що могли, бо бачите, і мох увесь наче перегорнутий догори дригом. А так дихаємо, пташки співають, чутно машинки, бо недалеко траса, якраз не загубишся. Так, тоді пішли шукати. Але ж гарно, як в лісі. Ось така вона наша галявина з мхами. Бачите, тут уже були таке враження, що і люди, і звіри. Не знаю, не бачу тут нічого, але будемо шукати. Якщо не знайдемо, то підемо на наші місця. Да, вже бачите, в грибників кожного є свої місця. Але ж як гарно, яка природа, як красиво, пташки співають. М-м-м. Йшла, йшла я і ось такого красеня помітила. От, ну це хоч трошечки більшенький. Чистенький, гарненький. А ось поряд і його брат акробат.
Ось такі гарненькі польські грибочки. Файні, файні, файні. Все, пішли шукати далі. Я тихо йшла, йшла і гляньте, яку знахідку знайшла. Родинка опять. Вчора одну баночку закрила. От ще сьогодні. Гляньте, які. М-м-м. Балдеж. Клас. Шукаємо далі. Йшла, йшла собі, шукала, а він ось о, сховався. О, та він пошли і не тримається там. О, який гарненький, молоденький, чистенький. Все, грибничку закрили, нехай ростуть. Пішли шукати далі. Сьогодні їх ну дуже-дуже мало. Не вспіла я, значить, відійти від того пенька. І ось ще один, прямо посеред дорожки. Вони тут таке теж практикують. Отакий. Ну, красень же. Пішли далі. Йшла я собі, йшла, а тут чергова знахідка. А чуєте, як співають птахи. Оце гляньте теж. Йшла, йшла по дорозі, який, думала, товстюк, не знаю, зараз подивимось, товстий він чи не дуже. Поки зрізаю, гляньте, ще одного побачила. Так, що він тут? Як в землі сидить. Ага. Зламався, нічого. Так. І закриваємо грибничку, щоб там ще виріс. Так. І цього красеня забираємо. От такий. Дома обчистимо. І пішли шукати далі. Хто шукає, той завжди знайде. Угу.
Ось така, дивіться, знахідка, парасолька. Кажуть, це делікатес. Тож шукаємо далі. Бачите, знову посеред дорожки. Сонечко прогріває і починають ці красені, такі молоденькі. Зараз ми його, як завжди, хоп, і в його закопали грибничку. І цей теж молоденький, який пузатик, такі пара. Так, пішли шукати далі. Я прийшла на нашу улюблену галявину провідати, думала, взагалі тут нічого не буде. Вже знайшла декілька маленьких поляків, конкурентів зустріла. Зараз іду, дивіться, що тут. Яка родинка гарнюня. Вчора були на цій галявині, то знайшли декілька величеньких тільки. І все, наче нічого не було. А сьогодні, бачите, трошечки, але лісочок так от, щоб ще росли. Ось така родинка. Так, буду шукати далі. Зараз покажу вам поганку. Не знаю, бачите, дирочка, дивіться. Да, так щось з неї, о, зелене. Да. І таке буває в лісі. Десь якісь ралі наче ганяють, а я шукаю здобичу. Ух ти, ви тільки погляньте, що я зустріла. Ну, краса взагалі. Оце так родинка. Так, може тут ще хто є? Давайте, показуйтесь. Грибочки. Да, щось ліс не дуже багатий, чи то не вистачає дощу, чи дійсно грибників більше, ніж грибів. Будемо шукати. Он. І на березах. Ну, ми такі не збираємо.
Так, продовжуємо шукати. Зараз буду зрізати тоді, якщо нема у вас більше рідних. Щоб ви розуміли, це все їдуть по гриби. І це ще не все.
І ось такий наш врожай. До зими готові.